Повідомлення про викиди мертвих дельфінів про, на території Росії, це Західний Кавказ, північно-західний, територія так званого Краснодарського краю. Але, наскільки мені відомо, там не було проведено розтинів і, звичайно, не було проведено лабораторних аналізів, тому ми не знаємо про причину смерті цих тварин. Всі наші чорноморські види китоподібних – це загрожувані популяції, тобто їм загрожує зникнення, вони всі знаходяться під охороною як національних законодавств, так і міжнародного. І за червоним списком Міжнародного союзу охорони природи, МСОП, це всесвітній список, всі наші чорноморські китоподібні, вони мають категорію такі, що їм загрожує зникнення. І морська свиня так само, це чорноморський підвид, який трапляється тільки в Азовському і Чорному морях. Ба більше, зараз взимку в цих водах у Керченській протоці та північно-східній частині Чорного моря зимує азовська популяція морської свині, яка є дуже маленька, тобто на тлі цього загального чорноморського підвиду ще є відокремлена азовська популяція, і вона налічує кілька тисяч особин, ймовірно, близько п'яти тисяч, і вона у довгостроковій перспективі скорочується, тобто саме це є предметом нашої найбільшої тривоги, це те, що ось, ось саме цій маленькій популяції, яка зараз в цих водах зимує, може дійсно загрожувати зникнення.